Здесь, конечно, <clears throat> за неполные 2 месяца окно стало еще уже.
Российские бойцы пограничной службы ФСБ и вооруженных сил прорыва границы не допустили.
Напишите, какие позиции надо сократить, чтобы мы знали. Самолеты, танки, ну что надо убрать? Подводные лодки.
И вот эта зараза, вот это противление специальной военной операции, она же, в общем-то, говорит, что что-то у нас со сплоченностью общества не очень то и важно.
Мы законодательную инициативу, несмотря на то, что вы предложили внести депутатам, назвали закон Путина.
Сейчас возглавляющий МОК, ты просто убил Олимпийские игры. Какое счастье, что мы там не присутствуем как страна.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Live. А це свіжий випуск російської антипропаганди, їхньої кринжатини, болю і страждання, а ще таких шокуючих і дивовижних новин, що ви сьогодні точно скажете «Ого!», але про все по черзі. Не забувайте нас підтримувати своїм лайком, не забувайте допомагати нам розповсюджувати всю зібрану інформацію. Коментуйте, ну і, звісно, підписуйтесь на YouTube-канал Курбанова Live. Російські добровольці розпочали СВО на території Росії. В шоці? Я теж. Вночі військові зайшли на танках в Курську область. Йдуть бої і не лише в Курській, а й у Білгородській області. Військові просуваються до Гончарівки та Курилівки. Це менш ніж 10 кілометрів від кордону. З нашого боку повна інформаційна тиша. Такий туман війни. Даних об'єктивного контролю також немає. Росіяни тим часом пишуть про те, що нібито українці використовують бронетехніку і навіть танки. Але поки в нас інформації з гульки ніс, самі пропагандисти вже оголосили завершення СВО та власну перемогу. Правда, тільки на своїй території. Росія взяла Курськ і справді менш ніж за 3 доби.
Пытались прорваться на территорию Курской области. Неудачно. Российские бойцы пограничной службы ФСБ и вооруженных сил прорыва границы не допустили. Об этом буквально только что сообщил временно исполняющий обязанности губернатор Смирнов. Всего на российскую территорию попытались зайти около 100 боевиков ВСУ. Местом прорыва украинские террористы выбрали Суджанский и Коренеевский районы Курской области. На этих кадрах попытка захода украинской колонны на американских броневиках «Хамви» с треугольником на борту. По данным военкоров, сейчас бои идут на участках вдоль госграницы России. Обстановка полностью под контролем.
Рейду ВСУ предшествовал варварский обстрел города Суджа. В результате попадания ракеты РСЗО «Град» пострадали 5 человек, в том числе 3 ребенка. Все они доставлены в Суджанскую районную больницу. Также в результате ударов украинской артиллерии в Судже повреждено несколько жилых домов. Что в Курской области? Прямо сейчас посмотрите.
Моя улица, моя машина вон стоит, вот он дом разбитый. Короче, у меня вот ракета упала тут по моей машине, асфальт. Короче, вот так вот. Всё.
Цілих 100 бойовиків зайшли на територію Російської Федерації. Це ж треба таке. Нас вони йшли окуповувати угрупуванням десь у 280 тисяч. Зараз їх вже під півмільйона на території України, а ми відправили 100 найкращих бійців. Чи не здається вам, що хтось просто тягне прикол з Російської Федерації? І цими атаками, і переходом кордону просто поставити всіх з ніг на голову, вчинити такий переполох, коли в тебе там всього сотні людей. Ну і особисто мені цікаво, а якби зараз хтось почав просуватися вглиб Росії, а не в бік України, та, як це було минулого року, коли пішов Пригожин зі своїми пацанами в сторону Москви, то тоді б людішки вони підтримували цю ходу чи чинили спротив? Бо якраз на СВО, тобто в бік українського кордону, якби не дуже то й черги стоять із недорогих росіян. Москалі поділилися фактично на три категорії. Перша, вона майже закінчується, і рештки її варто шукати на наших фронтах. Це, власне, ті, хто заробляє на війні. Друга виступає проти війни, це приблизно від 7 до 10 людей буквально. І то частина із них вже закатовані, хтось досі в тюрмах чи поїхали за кордон. Ну і третя. Це ті, хто підтримує війну, але сам воювати не хоче. Тож, такий собі лебідь, рак і щука розтягують федерацію в різні боки. Єдності в одній ідеї, в одних прагненнях у рашиків так і немає.
В таком, знаете, лукавом пропагандистском угаре иногда так перегибаем палочку на сей счет, хотя проблема очень и очень серьезная. Возьмите хотя бы звонки в ревью. Вот буквально недельку назад звонит человек возмущенным голосом у меня с Михаилом спрашивал, а зачем Россия напала на Украину? Вы помните этот звонок, да? Я не знаю, Путин уже устал в своих выступлениях все время растолковывать, разжевывать Почему мы начали специальную военную операцию. А теперь зайдем с другой стороны об уровне сплоченности общества. Вы наверняка знаете, что в России распылились иноагенты, выступающие против СВО. Ну, знаете, они распространяют фейки про власть и про армию и так далее. Власть перевела их, так сказать, в статус иноагентов. Ну, вот с этим лейблом они живут, а ничего в жизни не меняется. Правда, некоторые уже на нарах спочивают, да. Ну, таких фактов немного, но тем не менее, это существует. И вот эта зараза, вот это противление специальной военной операции, она же, в общем-то, говорит, что что-то у нас со сплоченностью общества не очень-то и важно.
Та не все, слава Богу, і в оточенні обслуги режиму. Повномасштабна війна – задоволення, знаєте, дороге. І воно б'є по кишені навіть такої економіки, як російська. Гроші на війну, якщо ще поки в них не закінчуються, то суттєво скорочуються. Все на фронт якось не виходить, бо інакше може взбунтуватись тил. Тож Набіуліна і знаходиться то в шпагаті, то в позі раком, намагаючись знайти гроші абсолютно на все. Але закриваючи одні діри, в Росії одразу відкриваються інші. Перед росіянами в буквальному сенсі, пробачте, не перед росіянами, перед режимом в буквальному сенсі стоїть виклик, питання. Або гроші на армію і на фронт, ну або ж будуть їсти в тилу. І неважко здогадатися, що саме обере воєнний злочинець Путін.
Либеральные экономики живут не так, как предлагают нам идеологи либеральной чуши, которые ни одного дня не работали в либеральной экономике.
Таки можно. Правильно, правильно. Потому что нам
И ни одного дня не были на производстве. Вообще ничего не понимают про реальную жизнь, но диктуют всему реальному сектору, чтобы он сдох ради их показателей, которые ничего не значат. А на фронте нужны танки, БМП, беспилотники самого разного типа. Поэтому я спрашиваю ЦБ, скажите, пожалуйста, производство чего именно вы хотите срезать? Вот вы дайте нам список, чтобы было понятно. Вы не хотите роста. Напишите, какие позиции надо сократить, чтобы мы знали. Самолеты, танки, ну что надо убрать? Подводные лодки. Что вы предлагаете убрать? Хватит рассказывать нам сказки с цифрами. Покажите конкретные изделия, выпуск которых вы предлагаете навсегда уничтожить. Ну, чтобы было понятно, к чему вы ведете страну.
Але упороті не були б такими упоротими, якби не були москалями. Якби не жили у своєму паралельному всесвіті. Тут спочатку вони розповідають про одні проблеми, далі, якби ми там показали вам воєнкорів, там би була інша історія. І це все одно їм не заважає рахувати чи бачити ситуацію геть в інших кольорах. І навіть попри економічні труднощі, упороті не були б такими упоротими, якби не були москалями і якби не жили в своєму паралельному всесвіті. Всесвіті єдинорогів, єтті, динозаврів та тотальної перемоги Росії. Коротше кажучи, Харків, ми маємо вас віддати. Да-да, просто взяти і просто здати пів України без бою. Взяти і відписати Росії. І це каже не хто-небудь, а головний оленевод Росії, якого просто пожаліли і не повісили за корупцію в його відомстві, а відправили на якусь символічну посаду. І ось Сергій Шойгу каже: 2 місяці пройшло з тих пір, як Путін викотив свій ультиматум, викотив план капітуляції та поставив шах. А йому й ніхто й досі на це нічого не відповів.
Президент Владимир Владимирович Путин выступил в Министерстве иностранных дел совершенно конкретное предложение, если говорить таким сухим языком, лаконичным, то это вывод войск Украины с территории Харьковской, Запорожской, Луганской, Донецкой областей и не вступление в НАТО, тогда мы прекращаем все боевые действия и садимся за стол переговоров по обсуждению всех остальных пунктов. И с той поры прошло почти 2 месяца, какой-то реакции нет. Продолжаю. Я не упоминаю там все эти женевские формулы Зеленского и прочие, прочие, прочие вещи, потому что говорить об этом бессмысленно, потому что, ну, переговоры без главного переговорщика — это как-то так не очень выглядит понятно. Вот. И здесь, конечно, <clears throat> за неполные 2 месяца окно стало еще уже.
<clears throat> Я б сказала, що саме вужче стає у росіян, але ви все і так зрозуміли, який жест, який всі ми подумки відсилаємо Шойгу. Але пригадайте, так воєнний злочинець Путін говорив про Запорізьку область. Він згадував про Харківську, звісно, Донецьку, Луганську, але Харківську домалювали щойно. То що буде за ще один місяць? Із Києва ми теж маємо забирати свої речі і віддавати недорогим росіянам. Ну і там же Шойгу досипає, що за останні 1,5 місяці в Збройних силах України загинуло ще 115 тисяч військових. Тобто такими темпами Згідно моїм підрахунком, приблизно наші втрати за 2,5 роки повномасштабної війни склали 3 мільйони людей. І з чого випливає, що в нас або десь схований 3D-принтер, на якому ми друкуємо просто нових українців, нових військових, або хтось дуже жорстко піздюнькає. Але те, що ці кати погубили занадто багато українців, в цьому сумнівів немає. Всі їхні методи і тактики нам чудово відомі. Особливо насолоду ця падаль відчуває, коли вбиває цивільних. Вони навіть не приховують, що навмисно б'ють по, наприклад, рятувальникам, що прибувають на місце ударів ракет чи дронів. І потім москалі б'ють знову, забираючи життя наших ДСНСників.
Было три прилета, после того, как на место приехали пожарные, прилетела четвертая герань, попав в сам резервуар. Это свидетельствует о том, что мы меняем подходы к огневому поражению, закладываем время на тушение пожаров и закладываем время на прибытие эвакуационных команд, среди которых зачастую основу составляют именно представители украинских формирований. Раньше о таком приходилось только мечтать. Сейчас же мы увидим практический результат.
І от що все ж таки за суки ці москалі? От все, геть усе, що не їхнє, треба ізгавнять. Треба знищити, облити лайном. Самі в лайні живуть і <laughs> іншим того ж бажають. От сказали їм, вам на Заході в Європі не раді. Пішли геть, геть з Олімпіади. А все одно парочка таки прорвалась. Тож, аби помститися Макрону, Франції, Європі, Росія склала цілий план, як спаскудити ці ігри. Спочатку вони розвели вонь на тему відкриття ігор. Ну, а тепер же роздувають гендерний скандал. Ну, а в Міжнародному олімпійському комітеті і сумніву не мають, що цим срачем займається і організовує саме Росіюшка. Мова йде про скандал довкола боксерського турніру. У МОК вважають, що Міжнародна асоціація боксу, яка має глибокі фінансові зв'язки з Росією, спровокувала гендерний скандал під час цих ігор. В цій олімпіаді не беруть участі трансгендери. Не беруть. Але там є спортсменка, наприклад, гермафродит. Це природа. Вона нічого не обирала чи нічого в собі не змінювала. Вона такою народилась і з чоловічими статевими ознаками, і жіночими, і, відповідно, і з жіночими та чоловічими гормонами. Але ці ж тварини не могли пройти повз цього, і замість того, аби піднімати питання масових вбивств, війни, яку розпочала Росія, москалі піднімають питання гендера.
Реально в Европе, ну, получили, что хотели. Совершенно блевотворная олимпиада в прямом плане, там триатлонист, после того, как он поплавал в Сене, просто вырвало. Издевательство, когда мужик Бьет женщину, его за это не в тюрьму сажают, а, как я понимаю, он дальше продвигается, итальянку эту несчастную. Вообще два мужика в боксерской категории были, вдруг решили, что они женщины.
Еще медаль дадут.
Конечно, дадут медаль, притом две сразу. Ну и в мужском, и в женском боксе, чтобы два раза не вставать. Но это какой-то бесконечный позор. Притом они все начинают кричать, что у всех есть право. Бах, ты идиот! Ты, будучи сам когда-то олимпийским чемпионом, сейчас возглавляющий МОК, ты просто убил Олимпийские игры. Какое счастье, что мы там не присутствуем как страна. И большой вопрос к тем нашим, которые туда поехали хоть в каком-то качестве засветиться. Ну что, нравится вам этот парад пидорасов, подонков и извращенцев? Счастливы?
Ні-ні, звісно, краще змагатися з Іраном, Північною Кореєю і білорусами. Оці підараси, вони набагато приємніші для росіян. А зрештою, звикайте. Вам і справді на Заході з їхніми цінностями немає жодного сенсу знаходитись. Звісно, коли змагання в рингу, коли є судді, коли є камери і свідки, бити жінку не можна. Але коли ти СВОшник, то все тобі дозволено, бо Росія, вона така. Ну і ви не сумніваєтеся, в Росії, в принципі, зі своїми змаганнями все ок. Тим часом там свої ігри, свої турніри, свої змагання. Наприклад, хто глибше засуне свій язик в дупу Путіна, хто краще його вилиже, хто глибше прогнеться, хто задовольнить патрона і стане володарем золотої медалі за патхалімаш. Допоки на п'єдестал підіймається спікер Держдуми Володін, який демонструє асівський рівень лизоблюдства. Те, як він нахвалює воєнного злочинця за банальну індексацію пенсій пенсіонерам, які працюють. Так не вміє навіть Соловйов і Сімонян, які, відверто кажучи, собаку з'їли на оральних вправах довкола тіла Путіна.
Законодательную инициативу, несмотря на то, что вы предложили внести депутатам, назвали закон Путина. И считаем, что это достижение всей страны, то, что вы нашли решение в этой непростой ситуации проиндексировать пенсии работающим пенсионерам. Это и справедливо, и сохранит огромное количество людей в профессии, но все понимают, как это непросто.
Ну, геніально, просто геніально! Як йому це прийшло в голову, як він здогадався, як зрозумів, як відчув. Вот это, конечно, человечище. Ну і трошки, друзі, вам під завершення сьогоднішнього випуску легендарної легенди, найзірковішої зірки, казкової довбойобки Мізуліної, яка вже просто не стягує, виявляється, свого власного успіху.
Анджеліна Джолі та принцеса Діана в буквальному сенсі не знали такої уваги, якою одарюють головну стукачку Росії, яка й носа боїться, виявляється, подати із хати, бо не може спокійно вийти. Хоча, з іншого боку, може, вона просто боїться, що скоро їй доведеться вихоплювати по своїй пиці, адже не за горами і той час, коли і інтернету, яким вона опікується в Росії, просто не буде.
Сильно устала от своей публичности и узнаваемости. Я не могу выйти из дома, не могу выйти из гостиницы, везде меня окружают люди. Я не могу просто купить вафельный стаканчик в магазине. Обязательно появляется кто-то, кто начинает кричать «легенда», смущать меня, и сразу образуется куча людей. Я это просто уже не вывожу, поэтому пока думаю, как быть дальше, как вообще со всем этим жить.
Заспокойся. Скоро геть усе пройде. В Росії нарешті стане спокійно. Не буде соціальних мереж, не буде жодного доступу в Google. Закриють до бісової матері YouTube, і ти знову станеш, яке мало би бути, ноунеймом і ніким. На цьому, друзі, будемо ставити крапку. Ви не забувайте, звісно ж, коментувати почуте і побачене. Обов'язково лишайте нам лайк і підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Ну і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!